Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. І тема нашого заняття – весняні квіти, будова квітів і малювання піони. Дітки, давайте з вами роздивимося квітку і скажемо, з чого вона складається. Спочатку у квітки йде корінь, який знаходиться під землею. Потім стебло, листочки на нашій квітці. Потім іде квітка та плоди з насінням. Дітки, а як ви гадаєте, а що це у нас за квіти? Так, дітки, це піони. Вони дуже гарні і мають дуже гарний запах. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, а коли у нас розцвітають піони? Піони розцвітають на початку травня. Дітки, давайте з вами роздивимося ці чудові квіточки, тому що ми сьогодні їх будемо малювати. Дивіться, які вони гарні, та вони дуже-дуже запашні. Дітки, для малювання нашого піона нам потрібна серветка, водичка, фарба зелена, червона, зм'ятий папір і два пензлика. Беремо звичайний папір і зминаємо гарненько його, щоб він був зм'ятий гарно-гарно. Тепер ми беремо великий пензлик і трішечки його вмочаємо в водичку у червону фарбу і е, розмальовуємо е, шм-, частину нашої, нашого паперу. Да? Це у нас буде квіточка. Ось так, бачите, ми його розмальовуємо гарненько. Ось так, бачите, миємо пензлик гарненько. І тепер, як штампом, ось так, робимо квіточки. Дітки, і так ми робимо декілька квіточок. Дітки, ось такі гарненькі квітки в нас вже виходять. А тепер ми беремо тоненький пензлик, мочаємо у водичку і будемо нашим квіточкам малювати стебло.
Дітки, стебла ми вже намалювали, а тепер будемо малювати з вами листочки. Можна тоненькою, можна товстою е, пензликом малювати, а я тоненьким буду. Дивіться. Ось так. Ось такі листочки ми малюємо, бачите як? Трішечки загостреними кінчиками. І так ми малюємо кожної квіточці. Дітки, ось такі гарні піони у нас з вами вийшли. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!